Крижі. Та болять так ноги на його.
Чотири.
Та я ваші тут торгую, діду собі їбе.
Я
Говори.
І від нашої несподіваної смерти збережи нас, Господи.
Від малої несподіваної смерті збережи нас, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сине Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, моли Бога за нас грішних.
О Маріє, о Маріє,
Ти скажеш мені, як зайдуть на другий ріг.
о Маріє, Діво й Мати Божая, моли Бога за нас грішних.
Як зайдуть на ріг, скажеш, щоб я перестав донити.
Господі, вислухаймо святого Євангелія від Йоанна, святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині, померли, сей хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей живий хліб, житиме повіки.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Малій хатині, малій хаті, гасить безмежне щастя.
Навіть бачити не треба.
Ми грішні тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Грішні тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Прокимен, вислухаймо святого Євангелія від Йоанна, святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, хліб що дам я вам, то моє тіло за життя світу, то юдеї стали сперечатись, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла, тіла Сина чоловічого, не питимете його крови, не матимете життя собі, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Тіло колишні села Милосердя, поля,
Святая тайну любові перед тобою.
Хай Вася, я стань на ноги, бо я я вже не кажу.
Грішні, Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
О, святий священномучениче Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномучениче Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Отець мій діє, я дію. За те юдеї ще більше намагались його вбити, то не тільки за те, що суботу порушував, за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе нічого діяти, як тільки бачить, що Отець діє, бо що Отець діє, так само син діє. Отець бо любить сина, все йому показує, що сам діє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Господи, благослови на велику кликав народу на кожну села, поля, річку, ліси, на лавці, і благослови.
Хай за нас мовить і серце чисте, каяння сльози наших очах.
Я на станцію місяць гуляти. А ти що?
За то не важно, головне, що
А вам там десь лишалось,
Святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
позбираю я. Ну.
О, святий Йосипе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О святі всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних.
О святі всі святі українського народу, моли Бога за нас грішних.
Премудрі прості, вислухаймо святого Євангелія від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Істинно, істинно кажу вам, настане час, як мертві померлі, почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину й дав, що мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, настане час, коли всі, що в гробах, війдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, ті, що чинили зло на воскресіння суду. І може не судіть від себе самого, я суджу, так і що й суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Милосердний Боже,
Сливи світами, кисни любові.
Але я візьму собі того ломти, пустотку. Але я, що я?
А я потім на останку співаю.
Ла.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, величний, премудрий Сотворителю світа і всієї краси, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, та найбільшим видимі Твоя любов та піклування, Твою безмежну ласку, милосердний Господи, являєш у великих і малих творіннях Твоїх і нашого людського роду, роду обдарувався на землю всіма родами рослинами на поживу втіху і науку нашу, щоб ми, змилувавшись, змилувались, ми навчилися премудрості душею підносилися до Тебе, Отче світу, від якого виходить всяка добра пожива, всякий дар звершений. Благослови, Господи, освяти віночки, ці зілля, які люди принесли. І як виростила Твоєї ласки земля наша в цьому році, і роді, діла рук наших виправляй, усякої нечистоти, та що пристала до них через гріхи наші, очищай і освячуй своєю благодаттю через окроплення святої води. Господи, молитвою преславної Богородиці Приснодіви Марії, якої наш храм, це зілля, ці віночки, що вірні слуги Твої для освячення принесли, всяку рослину і квітку на поживу утіху нашу, на духовну і тілесну користь Ти нам подай. В цьому році вродив, що потішаючись і живлячись них, ми освячувалися тими Твоїми дарами і небесного Твого царства сподобилися, і Тобі віддавали славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Тримайте.
Амінь. Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний, від Тебе, бо рибалки взялися безкровну жертву хліба вина Тобі приносити.
Боже, благослови це зілля.
І так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо і кличемо, Господи, слава Тобі.
Там є священник.
Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний, від Тебе, бо рибалки училися безкровну жертву хліба й вина Тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання,
Зілля ці віночки кроплені святої водиці, Божі благослови ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зійшли свої ласки, благословення на ці віночки зілля, благословення посвяти. Боже, зійшли свої ласки, благословення на зілля ці віночки, щоб вони де були покладені, були для добрих справ, благословення Святого Духа.
яке ми празднуємо і кличемо, Господи, слава Тобі.
Боже, благослови.
Воспоминання Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові день праздничний, від Тебе, бо рибалки очилися безкровну жертву хліба й вина Тобі приносити, і так творити Твоє божественне воспоминання, яке ми празднуємо і кличемо, Господи, слава Тобі.
В неділю о дванадцятій годині хай Бог вас благословить миром, спокоєм, любов'ю, милосердям, щоб сповнилися добрі ваші бажання, добрі ваші мрії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Все, йдемо.